Та, пане Степан, бажаю здоров'я. Вибачайте за затримку, були певні моменти, не зі мною пов'язані, тобто не в моїй компетенції. От, е, але все завершив. Шабля ваша готова, напис зробив. Напис, чесно кажучи, дуже сильний, дуже мені сподобався шрифт. Я навіть не знаю, що це за шрифт, але ну, виглядає прикольно. Дуже класно. От, з цього, з цього боку, як просили, ворон. Ось готовий. Темляк висить, шкіряні піхви, прошиті, проклеєні. Клінок гартований, як і всі мої клінки на цій моделі, десь п'ятдесят, п'ятдесят чотири п'ятдесят шість одиниць. От, середній дол шість міліметрів. І сьогодні я буду її відправляти вам. Дякую вам. Дякую. Сподіваюсь, шабля сподобається. Дякую за співпрацю. Дякую за вашу працю.
Ми йдемо за рідний край, через пекло за наш рай, захистить кордони військо Скорпіона. Ми йдемо за рідний край, через пекло за наш рай, захистить кордони військо Скорпіона.
Не підставили країну, а підставили плече. Своє гостре слово підкріпляємо гострим мечем. Не повторюємо двічі, правду кажемо у вічі. Пам'ятай біль тимчасовий, пам'ятай, що слава вічна. Повернемо своє так, як і має бути. Ми виступаємо у бій за мирне майбутнє. Як впаде Україна, не чекаємо роками, а піднімаємо країну своїми руками. Захистимо культуру, традиції, мову, бо ми б'ємось не за купюру, а за перемогу. Державний документ свободи підписали кров'ю. Слава Україні, слава нації, слава героям! І наше жало не іржаве, не маже вражає. Твоя страна буде похована в нашій державі. Прийшов зі зброєю в руках, запам'ятай одне лиш: нескорені українці приречені на велич.
Йдемо за рідний край, через пекло за наш рай, захистить кордони військо Скорпіона. Ми йдемо за рідний край, через пекло за наш рай, захистить кордони військо Скорпіона.